Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про останні події в Запоріжжі, Україні та світі розповімо у нашому випуску. Ситуація на фронті, знищення ворожої техніки на Запорізькому напрямку, обстріли нашої і сусідніх областей. Як завжди, на початку випуску хроніки воєнного стану.
Ситуація на фронті залишається стабільною. Ворог продовжує завдавати удари по позиціях наших військових та цивільних об'єктах.
За минулу добу ворог завдав вісім ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив сто п'ятнадцять обстрілів з ер ес зе ве по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Внаслідок ударів російських військ постраждала інфраструктура більш як сорока населених пунктів.
Як повідомляє Національна поліція, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів: Запоріжжя, Степове, Малі Щербаки, Новоданилівка, Червоне, Криниця, Залізничне, Новоандріївка, Полтавка, Преображенка, Рівнопілля, Оріхів, Гуляйполе, Новомиколаївка, Нове, Білогір'я, Новоданилівка, Мала Токмачка, Преображенське, Дорожнянка, Ольгівське, Верхня Терса, Рівнопілля та Степногірськ. Надійшло п'ятдесят три повідомлення про руйнування об'єктів. ес бе у опублікувало відео із знищенням ворожої техніки на Запорізькому напрямку. За останні дні спецпризначенці підбили танк, знищили броньовані машини та склад боєприпасів і вдарили по позиціях ворожої піхоти. Обласній військовій адміністрації інформують, близько опівночі окупанти накрили градами Нікополь, вбили тридцятип'ятирічного чоловіка. В місті руйнування та вирви від снарядів. сімнадцять будинків пошкоджено. Постраждали дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, магазини та комунікації. Чотири пожежі у кіосках та гаражах приборкали вогнеборці. Кривий Ріг був атакований дроном «Камікадзе». Сталася пожежа. Люди неушкоджені. Ввечері реактивними снарядами ворог обстріляв Харків. Сталася пожежа в гаражному кооперативі. Без постраждалих. В області поранені вісім людей, є один загиблий. Залишається високою мінна небезпека. Також окупанти ракетним ударом на Харківщині знищили вагони-рефрижератори зі своїми загиблими. На Сумщині минулої доби під вогнем були прикордонні громади області – Білопільська, Середино-Будська та Шалигінська. Обстріли велися з мінометів та кулеметів. Пошкоджені житлові будинки, психоневрологічний інтернат, підстанція та електромережа. Люди вціліли. Атакований був і Миколаїв.
Сьогодні дев'ять ракет С триста прилетіло по Миколаєву, по центру, там дві міни розірвалися. Зараз йдемо, перевіримо.
Пошкодили трохи води, пошкодили трохи газу, але ми зараз все полагодимо. Я думаю, до кінця дня відремонтуємо. Також по Очакову там є питання, але на загал добре, бо немає жертв.
На Донеччині громади області піддалися обстрілам. Відомо про двох поранених у Бахмутській громаді, зруйновані будинки. У Краматорську ракетою вдарили по підприємству. У Часовому Ярі касетними снарядами обстріляли школу мистецтв. У тимчасово окупованому Донецьку вдень обстріляли ринок. Ворожі ЗМІ очікувано звинувачують в обстрілах Збройні сили України. Є загиблі. За добу ворог втратив чотириста окупантів, дев'ять танків, двадцять вісім броньованих машин, артилерійську систему, засіб протиповітряної оборони, гелікоптер, дев'ять безпілотників, крилату ракету, двадцять автівок та цистерн. На території Р Ф вже розпочалася мобілізація. В мережі з'являються відео з чоловіками, що вирушають до військових частин. Проте і тих, хто бажає якомога швидше залишити країну-агресора, вдосталь. На кордони з сусідніми Фінляндією, Монголією та Казахстаном стоять довжелезні черги. А Сейм Литви ухвалив рішення про заборону трансляції програм Р Ф і Б Ф на два роки. Керівник комітету з питань культури зазначив, що Литва має захистити свій інформаційний простір в нинішніх умовах.
Під ударом ворожих ракет сьогодні опинився і обласний центр. В Запоріжжі зафіксовано дев'ять прильотів. Є загиблий та постраждалі. Наша знімальна група побувала на місцях подій. Про наслідки розповімо далі.
Вранішній обстріл розпочався о сьомій двадцять, повідомляє голова обласної військової адміністрації. Прилетіло в об'єкти цивільної інфраструктури.
Дев'ять десь приблизно приходів. Наразі відомо про таку кількість сьогоднішнього ранку. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато. І тому треба обов'язково дотримуватися правил повітряної тривоги. Це те, що ми переговорили в усі, в усіх точках, люди вижили завдяки тому, що вони були в бомбосховищі чи просто в укритті звичайному. Навіть те, що ти знаходишся в квартирі і дотримуєшся правил двох стін, воно рятує.
Пролунали вибухи у тихому, мирному і улюбленому місці для відпочинку запоріжців – міському парку. Готельно-ресторанний комплекс зруйнований фактично вщент. Для ліквідації наслідків ракетного удару на цьому об'єкті залучалось сім одиниць техніки і тридцять сім рятувальників Де Ес Ен Ес.
З-під завалів вийняли шість людей. Одна людина, на жаль, загинула. Ще двадцять сім осіб покинули будівлю самостійно. На даний момент ведуться розбор конструкцій зруйнованої будівлі. В результаті потрапляння ракети на територію об'єкта пожежі не виникло, тільки значні руйнування.
Від ворожого обстрілу загинув шістдесятип'ятирічний працівник готельно-ресторанного комплексу. Чотирьох осіб ушпиталено. Про їхній стан не повідомляють. Місцеві шоковані тим, що відбулося.
Це жах. А коли б тут діти гуляють кожен день, люди.
Люди похилого віку. Це ж кожен день. Народу дуже багато.
Та запоріжців ворожий обстріл не налякав. Підприємці розгорнули свої палатки, відкрили кіоски, та й бажаючих прогулятись парком менше не стало.
Люди прийдуть, кофе хочуть пити.
Ще одна ворожа ракета, ймовірно, цілила у телевізійну вежу.
Мабуть, ворог готується, не, ну, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і е, намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни.
За повідомленням міської влади, вже відомо про двадцять один ушкоджений будинок. Триває ліквідація ворожих обстрілів. Місцеві жителі відходять від шоку.
Очень сильный взрыв был.
Дуже сильний вибух був, дуже сильний. Ми всі перелякалися. Добре, що дитина кріпко спала, то він проснувся, не усвідомив.
У соседей, конечно,
Що тут можна сказати? Вони що, не знали, куди гатять? Знали прекрасно, що тут люди живуть. От що їм можна сказати?
Потрощені автівки, вибиті шибки та двері – ось наслідки влучання в інфраструктурний об'єкт.
Сволочи, на кол сажать их надо.
Сволоти! На кіл саджати їх потрібно. І при тому отам от на майдані фестивальному, щоб показово.
На допомогу громадянам одразу прийшли не тільки комунальники, що займаються склінням та закриттям вікон О С Б плитами, а й міжнародні гуманітарні фонди, такі як «Місія Пролісок». Після кожного прильоту вони виїздять на місце подій, аби допомогти.
Ми надаємо тарпаулін для того, щоб люди могли закрити свої вікна, закрити двері, які були пошкоджені. Тобто це спеціальна плівка, яка є влагостойкою, і це безоплатна допомога від нашої організації.
В черзі за трапауліном стоїть і вісімдесятичотирирічна Нінель Миколаївна. На цей день в неї були зовсім інші плани – зготувати обід, піти на прогулянку, бо хворі ноги потрібно тренувати. Але тепер її тренування – це заміна вікон і дверей власної квартири.
Я не хочу желать им плохого, понимаете? Я не хочу желать их родителям плохого.
Я не хочу бажати їм поганого. Я не хочу бажати їхнім батькам поганого. Але слова вони самі вириваються. Їм немає пробачення. Знаючи, що тут житловий фонд, люди живуть, прості, мирні люди. Тяжко, дуже тяжко.
Ворог поцілив і в електричну підстанцію, через що у південних громадах Запорізького району і самому місті не було світла.
Одна з ракет влучила в об'єкт інфраструктури. О восьмій десять рятувальники локалізували пожежу, о восьмій тридцять повністю ліквідували. Пожежа розповсюдилась на площі триста квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалося п'ятдесят два рятувальника і десять одиниць спецтехніки.
Олександр Старух розповідає, через це в обласній лікарні під загрозою були реанімаційні відділення, проте вдалося оперативно вирішити питання резервного електропостачання.
На певний час вимкнулись, довелося вимкнути резервні генератори, в тому числі і в обласній лікарні для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень, відповідно. Ну, наразі Цю проблему вирішено. Разом з тим ще прийдеться відновлювати інфраструктуру для того, щоб довести її до ладу.
З наслідками ворожих обстрілів ще деякий час справлятимуться відповідні служби. Ворог продовжує цинічно здійснювати атаки на мирне населення, а українська влада продовжує закликати не нехтувати сигналами тривоги.
І до міжнародних новин. Україну підтримує весь світ. І це не просто слова. Усі промови світових лідерів під час сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй починались саме з теми війни в Україні.
У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем і першою леді Оленою Зеленською перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Р Ф до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля. Із цим сьогодні асоціюється агресор у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та наслідків розв'язаної проти нашої держави війни. Така увага світу демонструє його бажання об'єднатися перед цими жахливими загрозами. Міжнародний валютний фонд одним з перших зреагував на виклики, що постали перед Україною через агресію, та ще в березні надав один і чотири десятих мільярди доларів допомоги. Наразі фонд залишається нашим непохитним партнером. У жовтні місія Ем Ве Еф розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль домовився з його керівницею Крісталіною Георгієвою у Нью-Йорку.
Головна новина цієї доби – звільнення частини полонених захисників Азовсталі. Разом з їхніми родинами раділа і вся країна. Але у ворожих лапах досі залишаються й інші українські хлопці та дівчата. Про тих, кого вже звільнили, та тих, на кого ще терпляче чекають, розповість наша Анна Черевата.
двісті п'ятнадцять воїнів-героїв вільні. Це військові, поліцейські, нацгвардійці, прикордонники, бійці тероборони, митники, цивільні. Серед них офіцери, герої України, захисники Азовсталі. Зокрема, і п'ять командирів. У межах обміну Р Ф передали Медведчука, що вже дав усі можливі покази слідству, та п'ятдесят п'ять полонених.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
П'ятеро звільнених з полону командирів Азова зараз перебувають в Туреччині під гарантіями захисту та безпеки президента Ердогана. Володимир Зеленський зазначив, що вони залишаються там до кінця війни згідно з домовленостями.
Також серед звільнених десять іноземців, які воювали за Україну і яким погрожували стратою. Це громадяни США, Великої Британії, Хорватії та Швеції. Вони перебувають у Саудівській Аравії. Наразі відомо про щонайменше двох запоріжців, яких повернули додому. Також серед звільнених і Мар'яна Мамонтова з Бердянська, яка перебуває зараз вже на дев'ятому місяці вагітності, та ще одного героя України, захисника Маріуполя Віктора Музику з Приморська. Проте чимало родин захисників Маріуполя чекають на звістку, що їх рідні також звільнені з полону. Серед них Анастасія. Вже чотири місяці жодної звістки про рідного брата.
І останній його смс він написав про те, що я вас всіх дуже сильно люблю, ми скоро зустрінемось, тримайтесь, все буде добре. Це його останній смс. І зараз єдине, що, що, що нагадує е, його голос, це голосові його смс. І періодично я їх прослуховую. Сумую дуже.
Безсилими залишаються і міжнародні організації. Відповіді усюди одні й ті самі. А іноді рідних взагалі змушували мовчати.
Чотири місяці ми всі чуємо одне й те саме. По-перше, їм не дали, так як вони вже спочатку вони цього не афішували. Тобто, коли сталася Оленівка, і коли всі вже зрозуміли, що так, як нам казали, зберігайте тишу, ви не повинні нічого там розказувати, викладувати якісь там пости, цього всього робити не треба, треба, щоб була тиша. І коли сталася Оленівка, ми зрозуміли, що, здається, ми домовчались. І ми, уявіть, кількість цих полонених, які вийшли з цього заводу, які вийшли з заводу Ілліча, почали штурмувати Червоний Хрест. І вже потім вони так дійсно признались в тому, що вони не встигли повністю всіх хлопців ну, взяти списки, тому що у них був обмежений час. От, і повністю всіх переписати їм, на жаль, не вдалося.
Але рідні продовжують триматися і боротися за визволення захисників Азовсталі. Адже вони навіть коли отримали наказ виходити, трималися стійко. Ці люди зі сталі.
Коли був великий обмін, тому що ну, надія була якась, що, можливо, його по фото хтось пізнає чи ще щось. І коли я їх побачила, а більшість їх була з пораненнями, ну, з тяжкими, і навіть у них оптимізму, віри в те, що все буде добре, що наші хлопці повернуться, що перемога за нами, я вам скажу, що, мабуть, <laughs> навіть більше, ніж у мене.
Загалом у полоні зараз може залишатися понад дві тисячі українських захисників Маріуполя, захисників Азовсталі. Це азовці, прикордонники, морські піхотинці, медики, нацгвардійці, цивільні.
Загострюється ситуація і на тимчасово окупованих територіях. Підготовка до псевдореферендуму, примусова мобілізація та чергові вибухи в населених пунктах. Про це далі.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники активно готуються до проведення псевдореферендуму. У місцевих типографіях друкують бюлетені, а для чергового пропагандистського відеоролика про так зване «щасливе життя» колаборанти завозять масовку.
В Мелітополі вони зібрали повний зал, п'ятсот людей в одному з центральних будинків культури, але мелітопольців в цьому ж залі майже не було. Всі люди, які виходили на сцену, невідомі в місті люди. Ми їх ніколи не бачили і не знаємо. Всі люди, які сиділи, більшість людей, які сиділи в залі, ми цих людей не знаємо і не бачили. Вони їх звезли з частини Росії, з частини тимчасово окупованих територій, але це точно наші мешканці, це масовка.
У зв'язку із примусовою мобілізацією та підготовкою до псевдореферендуму міський голова Мелітополя Іван Федоров закликає мешканців району негайно евакуюватись до підконтрольних Україні територій.
В них недостатньо людей, які хочуть воювати за Росію. Тому сьогодні вони хочуть зробити мобілізацію на нашій території. І саме, хоч вони і кажуть про добровольно, ми ж, але ж ми, звичайно, це не віримо, вони хочуть наших людей відправити воювати проти нашого ж народу. Тому така команда поступила, і вчора вони почали медійну підготовку до цього фейкового дійства. Звісно ж, ми розуміємо, що ніякого референдуму дійсності проходити не буде, ніякого опитування та голосування проходити не буде, лише медійна картинка.
Загарбники продовжують прикриватись мирними мешканцями. Зокрема, протягом останніх днів у Василівці вони не випускають чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Їх висаджують з автівок та повертають назад.
Призываю еще раз всех вас.
Я закликаю ще раз усіх вас, в першу чергу чоловіків призовного віку вісімнадцять тридцять п'ять років. Виїжджайте, виїжджайте в бік Запоріжжя, якщо пропустять у бік тимчасово окупованого Криму і після цього через Грузію повертайтесь до України. Але обов'язково виїжджайте. Усі бачили кадри, як у Донецьку, Луганську ловили людей, кого знімали прямо з роботи і відправляли у військкомати.
Вранці в Мелітополі було гучно. Як повідомляють місцеві ЗМІ, вибух стався на вулиці Свердлова у приміщенні магазину із військовою амуніцією. За попередньою інформацією, постраждали двоє людей. Подробиці з'ясовуються. Неспокійно і в Бердянську. Загарбники продовжують залякувати місцевих мешканців та влаштовують демонстративні польоти авіації над містом. Жителі повідомляють, що останнім часом пересування ворожих літаків та гелікоптерів почастішало. Збирати голоси бердянців під час псевдореферендуму будуть під приводом підготовки до опалювального сезону. А в дні, коли колаборанти планують проведення так званого народного голосування, в тимчасово окупованому місті оголосили заповнення систем газопостачання. Оголошення, де людей наполегливо просять чекати в ці дні вдома, активно розклеють у багатоквартирних будинках.
Хтось рятується від війни, хтось рятує від неї. А є ситуації, коли це відбувається водночас. У Степногірську зооволонтери не залишають тварин у біді, а їм допомагають активісти із Запоріжжя. Про плідну співпрацю задля миру і порятунку розповість чуйна Анастасія Тацій.
Степногірськ – це один із багатостраждальних населених пунктів Василівського району, що потерпає від постійних ворожих обстрілів. Тут пошкоджено та зруйновано десятки приватних будинків, цивільних об'єктів, подекуди й відсутня комунікація. Жителі евакуюються до більш безпечних міст, однак залишаються й ті, хто втекти від жахів війни не в змозі. Волонтери зазначають, і для чотирилапих мешканців Степногірська війна стала справжнім пеклом.
У мене було двадцять вісім кошенят, які були вже здорові, і місяці по три було. Як почались сильні обстріли у нас, ну, у нас все время стріляють, та їх контузило, і вони просто здихали. Я йшла, вони ото шаталися, падали і здихали оце після обстрілів. Та котів багато подохло. У нас та, ну, дуже, дуже багато гине тварин, дуже. Поранених багато собак приходить. З Кам'янського дві от здоровенних собаки, той на лапку хромає, той такий, ну, в общем, обідрані, немощні, худі.
З перших днів війни у Степногірську і взагалі у районі значно збільшилась кількість безпритульних тварин. Чиїсь господарі загинули, а хтось просто покинув свого домашнього улюбленця на призволяще. У такому випадку до порятунку долучаються зооволонтери.
Тварини багато у нас живуть у під'їзді. У нас там ящики стоять, бачили, що вони ховаються туди, в підвалі. І он кіоски. Там у нас будки стоять, вони туди ховаються, тому що коли стріляють, вони, вони це чують. У нас дуже гучно. Чують і ховаються. Ось чули, як кричать, біжать. Якщо вони починають бігти, ричать, то ми за ними слідом, вони первіше це чують.
Зооволонтерки наразі піклуються про понад сто покинутих кішок та собак зі Степногірська та найближчих сіл. Годують, надають першу медичну допомогу. Попереду на пухнастиків чекає вкрай важка зима, тож заради їхнього комфорту та безпеки небайдужі містяни виготовляють спеціальні будки.
Допомагаємо всім тваринам, що приходять з Кам'янського, з цих сел, з Приморського, ну, от, де зривається, приходять всі до нас тварини, перелякані, деякі поранені. Всім, всіх годуємо, всім допомагаємо. Будки десь поробили вже ось вчора, навіть Лена вже мені сказала, що є будки для тварин. Матеріал для цих будок теж потрібен, корма теж потрібні.
Допомагають і волонтери з обласного центру, передають гуманітарні пакунки із кормами, медикаментами та речами першої потреби для тварин.
Привозили ліки для тварин, каплі глазні, це дуже часто у нас. Потім навіть серцеві напади у тварин від взривів, собаки падають, це дуже страшно. Ми, звісно, їх навіть людськими корвалментами закидуємо в пащу, щоб допомогти.
Здебільш тут тихо буває дуже рідко, особливо останнім часом, тому що бої, бої ви з нами знаєте, лінія у нас яка. Громада міська, що може, тим допомагає.
Активісти звертаються до усіх громадян з проханням бути більш обачнішими та чутливими до тварин, адже у ці надважкі часи надважливо залишатись людиною та нести відповідальність за тих, кого приручили. Кожне життя важливе.
Кожне життя важливе. І щоб вкотре це підкреслити, в Запоріжжі провели акцію, присвячену Дню миру. І навіть створили патріотичний мурал і мапу бажань.
Традиційно наприкінці вересня у світі відзначається Міжнародний день миру. Цьогоріч через повномасштабну війну для України це свято набуло особливого значення. Аби підбадьорити суспільство у ці надважкі часи, а також підтримати тих, хто постраждав внаслідок збройної агресії та був змушений залишити свої домівки, у Запоріжжі влаштували патріотичну акцію «Мир у рідній країні». Активісти разом із небайдужими громадянами вирішили оригінально привітати Україну та створили на фасаді Палацу культури «Орбіта» новий патріотичний мурал.
Цей день тепер дуже актуальний для нас і взагалі мир на у нашій країні дуже довгоочікувана подія, і всі ми кожного дня наближаємо тим чи іншим чином нашу довгоочікувану перемогу. А з цього року ми відкрили для себе певний новий вид, вид мистецтва, це візуальне мистецтво, яке позаду мене це знаходиться мурал, який створили співробітники та учасники творчих колективів Палацу культури «Орбіта».
Для наймолодших підготували безліч майстер-класів із виготовлення пам'ятних сувенірів та листівок для українських бійців.
Я делаю аплікацію.
Я роблю аплікацію для наших солдатів, щоб їх підтримати, щоб краще працювали, захищали нас. Я їм бажаю, щоб вони перемогли. Вони дуже класні і молодці.
Я спочатку думаю, ну я не буду малювати так, як на зразку, намалюю на свій лад. І вирішила на патріотичні тому.
Родзинкою заходу стала мапа бажань.
Я написала свободи, свободи нашої країни і взагалі нашим людям, щоб кожна людина тут від маленької дитини до великої, до дорослої була свободна. У всіх порозуміння та віри, що ми вірили і в перемогу, і в мир, і в радість, і в те, що у нас є майбутнє. До свого міста Запоріжжя. Якщо, ну, взагалі, може, воно тут чи ні, ну, до Запоріжжя, ну, до Херсонщини, мабуть, до Донецька. Тут до нас найближче.
У ці надважкі часи українці продовжать гуртуватись заради спільної мети – скоріше перемогти.
Цього року на двадцять друге вересня припадає день осіннього рівнодення – астрономічне явище, коли тривалість дня та ночі однакова. Вже від завтра дні ставатимуть коротшими, а ночі довшими. І це були всі новини на цю годину. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо у наших захисників і чекаємо перемоги. Все буде Україна!